Пасха – це жертва на хресті. Це не про хліб солодкий з родзинками і курагою. Пасха – це життя самого Бога, дароване тобі і мені з великою любов'ю. Пасха означає перехід в нове життя, звільнення від зла, і його дарує не святковий кошик, а жертва Ісуса Христа. Христос воскрес, зло переміг, щоб рай для нас відкрити. І все, що сьогодні потрібно тобі і мені, це повірити. І так, як Він сказав, жити. Пасха – це тіло і кров Ісуса Христа. Не писанки і не ковбаса. Прийми сьогодні Ісуса в своє серце, бо саме заради тебе ця жертва була. Ісус помер смертю страшною не для того, щоб кошики в храм нести. Ісус віддав своє життя, щоб кожен міг душу свою спасти. Серцем сьогодні Ісуса прославляй, Його жертву святу приймай. І нехай вдячність твоя лине до небес, щоб зрозуміти насправді, для чого Христос воскрес, воістину воскрес.